Привіт, працевлаштування у Великобританії. Ви поїхали з України або плануєте це зробити? Ми готові вам допомогти. 1. Ми пропонуємо контракт з працевлаштування на 1 рік. 2. Ми оформлюємо документи. 3. Ми покриваємо вартість квитка. 4. Ми гарантуємо безкоштовне житло на 6 місяців. 5. Вам буде надано автомобіль. 6. Ви матимете можливість працювати до 40 годин на тиждень. 7. Ваша щомісячна заробітна плата становитиме 1400 євро. Будь ласка, зв'яжіться з нами для отримання додаткової інформації. Запроси друга. Наша компанія має більш ніж 25-річний досвід надання якісної допомоги з догляду. 1. Наша кваліфікована команда у Польщі та Україні володіє українською, англійською та французькою мовами. 2. Ви маєте можливість отримати 20 євро у знак подяки, якщо ви приведете друга, який отримає дозвіл на в'їзд до Великобританії. Так само, як і вам, ми виплатимо 20 євро у вигляді невеликого бонуса після отримання документів. Ми з нетерпінням чекаємо від вас.